Так. Яка друга Откривайте розмова? Двері. Я, покажу, яка. Друга я розмова? покажу вам, яка буде розмова. І ви мені зараз погрожуєте. Відкривайте двері, мені повинна доставити вас на Ви мені зараз погрожуєте, двері, мені ви мені зараз погрожуєте. Ви я вам покажу. Вона знімає. Ви, не знімає. ви будь ви ласка, ви ламайте вікно. Знімає, Це не мобільний будь. Не можна ламати. Ми Вибачте, ми, ми громадяни вважає. України. Ви зараз порушуєте право і залазите в нашу машину. Будь ласка, приберіть руку. Не бить Е, е, е. Хлопці, ми зараз виключимо поліцію. Я зараз виключу поліцію. Виходимо. Я зараз виключу поліцію. Припиніть, будь ласка, це робити. Припиніть це робити. Я припинив. Виходимо. Припиніть це робити. Припиніть це робити, будь ласка, виходи. Ви порушуєте? Виходить, ви порушуєте наші права від конституції. Я, я, я Не порушую жодного законодавства. Виходити, я не, ви я, чуєте я, я не вчиняю хуліганські дії нічого.